Всім привіт, друзі, вітаю вас на каналі. Ви знаєте всі про телефонну розмову між Трампом та Путіним, але що приховують офіційні прес-релізи? Підпишіться на канал, щоб не пропускати нових цікавих відео. Підтримайте український YouTube, будь ласка, вашим лайком. Дякую вам. Отже, давайте почнемо з офіційної інформації. Ви всі знаєте, що вчора відбулася телефонна розмова між Трампом та Путіним, яка стала, погодьтесь, однією з найбільш обговорюваних подій останніх днів. Тема перемовин – це, звичайно, війна в Україні та можливі домовленості. Тобто, згідно з офіційними повідомленнями Білого дому, перше – це режим припинення вогню, тобто США і Росія підтримують ідею тимчасового припинення бойових дій, яке може стати першим кроком до довготривалого миру. Звичайно, це демонструє те, що Україна не розглядає сценарій капітуляції і не буде йти на поступки, навіть якщо їх пропонують Сполучені Штати. Деякі з аналітиків кажуть, що за таким жорстким тоном української влади може стояти політична гра, тобто, щоб виграти більше часу перед виборами в Сполучених Штатах. Що ви думаєте з цього приводу, напишіть в коментарях. Що далі, друзі? На Трампа зараз тиснуть з обох боків. З одного боку, він хоче показати себе миротворцем, з іншого не може ігнорувати позицію Конгресу, погодьтеся, який підтримує Україну. Тобто, в найближчі тижні ми побачимо, чи зможе Трамп переконати Київ сісти за стіл переговорів і піти на якісь поступки. Але головне питання, чи готова Росія реально зупинитись, чи це чергова гра на публіку. Самі переговори тривали 2 години. Після цього ще приблизно 1,5-2 години знадобилось на підготовку прес-релізів, щоб донести основні підсумки розмови до суспільства. В результаті ми маємо два дуже різні документи. Перше – це прес-реліз Кремля та прес-реліз Білого дому. І ось тут, друзі, найцікавіше, що ці документи відображають не просто підсумки переговорів, а глибокі процеси, які зараз відбуваються у відносинах між сторонами. Тобто ми бачимо різні підходи до подачі інформації. На мій погляд, прес-реліз Кремля, він складений набагато професійніше, ніж американський. І відчувається, що його готували досвідчені люди, які за багато років на службі відточили, скажімо, майстерність у цій справі і в питанні узгодження деталей, і в тому, як саме потрібно подавати інформацію. Документ чіткий, структурований, дипломатично виважений. Але навіть цей документ, який, очевидно, готували заздалегідь і ретельно узгоджували, не був, до речі, представлений у повному обсязі. Тобто, якщо подивитись на російське видання РБК, яке близьке, ви знаєте, до Кремля і орієнтоване на широку аудиторію, так ось найбільш чутливі, так скажемо, або гострі моменти, які обговорювалися під час переговорів, були просто прибрані. Таким чином, друзі, навіть у російській версії підсумків переговорів є приховані або згладжені моменти. І це, погодьтесь, наводить на думку, що Кремль щось замовчав. То що ж насправді відбулося за зачиненими дверима?
Звичайно, ми бачимо різні позиції Трампа та Путіна. Тут важливо розуміти, що Путін і Трамп мають абсолютно різні горизонти планування. Путін мислить десятиліттями, він планує сидіти в своєму кріслі максимально довго, можливо, навіть до своєї природної смерті. В нього немає потреби поспішати, немає жорстких, так скажемо, дедлайнів, тому він веде свою політику в довгостроковій перспективі. Трамп, в свою чергу, знаходиться в абсолютно іншій ситуації. Для нього головне – це найближчі вибори. У 2026 році, нагадаю, в США відбудуться проміжні вибори. Якщо демократи зможуть взяти під контроль хоча б Палату представників, його президентство може кардинально змінитись. Фактично він ризикує стати так званою кульгавою качкою одразу на дві ноги, якщо втратить контроль над Конгресом. Таким чином, Путін має час, а у Трампа його немає. Також давайте згадаємо його обіцянку закінчити війну за 24 години чи потім за 100 днів. Тобто зараз американському президенту потрібні швидкі перемоги як у внутрішній політиці, так і на міжнародній арені. І ось тут ми підходимо до головного результату сьогоднішніх переговорів, друзі. Це 30-денне припинення вогню. Тобто хто виграв, як ви вважаєте? Головний результат розмови – це не повне, але все ж обмежене припинення вогню на 30 днів. Тут також виникає питання, логічне питання, кому це вигідно? Складається враження, що це радше подарунок Путіна Трампу. Можливо, американський президент дуже наполягав на цьому кроці, і Кремль вирішив зробити таку поступку, але швидше за все на своїх умовах. Для Трампа це важливий політичний крок. Він зможе заявити, що домігся тимчасового перемир'я, що він може домовлятися з Путіним і виконувати свої передвиборчі обіцянки. Це дасть йому додаткові, погодьтесь, аргументи в боротьбі з критиками всередині країни. Для Путіна ж це не має критичного значення, він чудово розуміє, що 30 днів нічого не змінять в глобальному сенсі і що він завжди може переграти ситуацію. Але тут важливо інше, друзі, якщо читати між рядками або прес-релізи, можна зрозуміти, що кожен із лідерів зробив певні поступки, але жоден із них не отримав абсолютної переваги. Що, друзі, буде далі? Чи стане це перемир'я основою для більш довгострокових домовленостей, чи це лише тимчасова пауза перед новим загостренням? Ці питання, погодьтесь, поки що залишаються відкритими. Будемо стежити за подіями. Дякую, що дивитесь цей канал. Вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!